Гра «Чарівний кубик». Добрий день вам, любі діти! Домовляймось не шуміти. Умови гри слухайте гарненько, щоб погратись веселенько. Тож гаразд, часу не гаймо, гру починаймо. Ось як треба грати. Кидаємо кубик, на стороні якого зображені інструменти для догляду за рослинами, промовляючи: «Крутись, котись, на бочок укладись». Дивимось, що випало. І пояснюємо, яким чином річ, що зображена на кубику, може допомогти у догляді за рослинами. Ну що, почали? Крутись, котись, на бочок укладись. Відро, щоб в ньому приносити воду, добрива для рослин. В нього збираємо опале листя, бур'ян. Продовжуємо. Крутись, котись, на бочок укладись. Граблі. Граблі, щоб прибирати з ділянки скошену траву чи бур'ян, загорнути рядки з насінням, розборонити великі земляні грудки, зробити рівчаки, ямки. Знов кидаємо кубик. Крутись, котись, на бочок укладись. Лопата. Лопата потрібна для риття, перекопування землі, обкопування дерев і кущів, щоб робити рівчаки, лунки для висадки рослин. Крутись, котись, на бочок укладись. Сапка. Сапка згодиться для знищення бур'янів, розбивання брил та розпушування ґрунту. Крутись, котись, на бочок укладись. Лійка. Лійка потрібна, щоб організувати полив розсади та молодих рослин. Крутись, котись, на бочок укладись. Садові ножиці. Садові ножиці згодяться, якщо треба сформувати крону дерева, обрізати зайві або сухі гілки, підстригти кущі. Бажаю вам приємної гри!